Ну, а ви?
Хлопці, значить, тринадцятого жовтня було занесено припис про зупинення полювання на території Б Р Т М Р. Все. Значить, е, до врегулювання питання надання мисливських угідь у користування Б Р Т М Р по такій статті, стаття двадцять друга. І до врегулювання питань. Це значить, оцей припис я заніс у клуб, оставив там на це. Не було кому прийняти. Значить, адресовано воно, значить, голові пану Бакову Рудольфу Вікторовичу. Він довів оцей припис до вас усіх, що зупинити полювання.
У нас є наказ, ви знаєте, у нас є наказ.
Я пит... я, я, я...
Наказу того буде нам припис, буде, що відмінили той наказ, ми зупиняємо полювання. Ви самі все добре знаєте. Ну.
Конечно, я за то питаю, ви ознайомлені з приписом, хлопці?
Але ви вже ознайомлені з приписом.
Рудольф...
Я маю наказ, я не їжджу в берегу на збори, я маю наказ, на основі того наказу.
Та не, я, я, за, я за то маю голову, мені треба сюди, бо мав Рудольф повідомити всіх голів, що є у нас припис.
Все. Ідіть, ідіть Боко, Боко Рудольфові дзвоніть, що так і так, і все питання. Що ви до нас, яке питання до нас? Я, нас, я виконую наказ, який є.
Я, ну я просто питаю, ви ознайомлені з приписом?
Ну, вас, вас ознайомлюють зараз з приписом, це посадова особа.
Ні? Ознайомлені чи ні, хлопці?
І що?
Він вас ознайомив.
Чекайте, одну минутку, не перебивайте мене.
Я виконую наказ.
А він вам не він мене...
Най, най, я підчиняюся
Ознайомлю спочатку берегу, а не
Хлопці, ви ознайомлені з тим приписом?
берегові. Я ще раз вам кажу, пан Лейзо, пан Лейзо, є наказ, я виконую той наказ.
Ну, вам, ви в курсі чи ні?
Все, а остальне все, нема питань.
Я не кажу нічого. Я, я знаю, що наказ є, а з цим приписом...
Є голова, є голова, який то, я до того припису не маю ніяке
То всі питання до нього.
Я за то маю, ну ви ознайомлені, вас мав ознайомити Рудольф.
відношення. Я ніяке відношення. Я не маю ніяке відношення до того припису.
Я розумію, я, я розумію, але він був адресований Бакову.
Ви, ви розумієте мене? Все, нема питань до мене.
Ви
Все, Бокова
Ну так це до нього
ознайомлені?
питайтеся.
питання. Це всі питання до нього.
Все, а до нас всі питання до нього.
Ну, так я за то, ну я,
Що до нас? Я маю наказ. Я маю копію наказу, на основі того наказу я полюю. Якщо мені дають другий наказ, полювання припинено, я припиняю полювання.
ну я вам не давали такого, я маю в виду це на основі
Все, я до того не маю відношення. Я до того
Було припинення
того припису.
не маю ніякого відношення.
полювання, ми не получали.
Экологии.
Шановний Лейза, а ви не, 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 не маєте бажання ознайомити охотників з цим приказом?
Так от голова тут
Є голова,
У нас є своє
є, я
є
У нас
вже
начальство,
есть свой приказ.
голова, персонал.
розумієш?
чоловіче.
Ні-ні-ні, ну
Показать тебе приказ?
Тут сержанта є
припис, припис, ні-ні.
Как
лейтенант, тут лейтенант є
Чекай, не,
не, не, не.
капітан, і не треба перепригувати до генерала.
не кричіть, будь ласка, не, крич, не кричіть, не кричіть, будь
Подожди.
Що ви таке, як мала дитина?
ласка.
Мы низовой коллектив Береговского районного товариства.
Е, ні. Е, я,
Береговское районное товариство дает нам указ и наказание.
У нас є статут, є устав свій.
я вас розумію, але, але в нього є документ, е, який...
Я вам покажу приказ Береговского районного товариства. Подожди, это меня не интересует. Тут могут любой написать.
Це не виконавча служба, це не виконавча служба.
Печать, даже печати нету на нем.
Я понял вас.
Но, а я, а я, а я вам покажу
Я спрашиваю у пана Лейзи.
Це не за-
Іван Васильович, це дурачка роблять і все. Ну та що тут говорити?
Я, я питаю, чи він не хотів, не має бажання
дурачка.
Та, я,
довести припис.
Да я
та йому не
Вот дурачок.
вже одним довів, я зараз і другим доведу.
візьми, він довів.
Доведіть і другим, будь ласка.
Ну давайте, хлопці, всі тоді зберіться, всі я вам доведу.
Нам вот, вот это, у нас официальный документ. Видишь?
Ні, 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 ні.
Лесничеством подписано и подписано.
Я, я разговариваю з чоловіком.
Пожалуйста, тогда разговаривайте. А
Доведіть,
Ну, хлопці, всі,
какие
будь ласка, до всіх.
всі чуєте, а ну уважно, ще раз читаю для тих, що поняв, що припис відповідно до статті чотири Закону України про мисливське господарство та полювання, згідно ухвали Закарпатського окружного адмінсуду про вжиття заходів забезпечення е, адмін...
проблемы тогда?
Адміністративного позову номер такий-то від чотирнадцятого року. Призупинено рішення Закарпатської обласної ради про надання в користування мисливських угідь Берегівського Б Р Т М Р. Приписую з метою не угіддя в користування. Приписую призупинити полювання до врегулювання питання надання мисливських угідь в користування Б Р Т М Р. Стаття закону двадцять два З О про мисливське господарство полювання. Хлопці.
Ми прошлий рік
Термін виконання до врегулювання питання.
Ми платили за цілий рік.
Це значить до рішення суду.
Платили в бюджет, всюди ми платили.
Мешали вам охотиться?
Мішали, звісно, мішали.
Призупинили, звісно.